Добрий день, дорогі батьки! Сьогодні я додала в Classroom нову гру. Це називається клавіатурний тренажер. Це щоб дітки вчилися працювати на клавіатурі. На жаль, ця гра не буде працювати на мобільному пристрої, тому якщо не відкривається, то не відкривається, і ви працюєте з, з іншими іграми WordWall і в Learning App. А у кого є можливість працювати на клавіатурі, то ви відкриваєте цю гру, у вас відкриється ось таке віконечко, і буде два варіанти – вхід або реєстрація. То ви нажимаєте «Реєстрація». Воно не займе дуже багато часу, десь там дві хвилиночки, я зараз покажу, як це робити. Дивіться, у нас відкривається два віконечка: реєстрація через Google і реєстрація через Facebook. Ви обираєте через Google, ось так, і у вас відкривається а, перечень ваших аккаунтів. Ну, у мене тут їх багато, то я обираю той, з яким я частіше працюю. Так. І ви заходите за цим аккаунтом в цю гру. Тобто воно реєструє вас автоматично. Так, зараз зайде. Так, є. А, так, дивіться, ще що хотіла сказати, що тут знизу а, є, а, у вас, напевно, відкриється в англійській мові, то ось тут знизу є а, варіанти, які, які ви можете використовувати мов. Бачите, тут є англійська розкладка, русський, український і так далі. А, обираємо українську розкладку, все, і вам буде все, все зрозуміло, що треба буде робити. Вам відкриється, ну, у мене тут вже є режим гри, а вам треба буде увімкнути ось оце віконечко, щоб воно було син, синеньким, ось так. Далі у вас відкривається жовтим, воно буде називатися «Розпочати навчання». Розпочинаємо навчання. Ось, почати. Нажимаємо «Почати». У вас відкривається клавіатура. Далі у вас така істотка, вона називається Пакман. Він кушає букви. Тому нам треба зробити що? Треба буде теж поставити в клавіатурі режим української розкладки. Так? Далі ви ставите ручки, дітки, діточки, ставите, діточки ставлять пальчики на букви О та Л.
Так, і оцей пакман, він, перша буква, перша літера буде О. Нажимаєте на літеру О, ось він її з'їдає. Далі дві букви, дві літери Л. Він два рази її теж з'їдає. Раз, два, потім Л, О буква, раз, потім буква Л. Так, прошу пробачення. Так. А далі у вас е, не дістає він до, до літер. І є у вас велика літера, проб... Ой, велика клавіша, пробіл. Ви її нажимаєте, він, до неї, він підходить ближче до, до букв. І далі ви ставите знову на е, літери Л та О. Нажимаєте Л, далі О, Л, О, Л, О. Ну, до речі, ви бачите на віртуальній клавіатурі, що воно нажимається. Далі ми знову ставимо пробіл. Так, далі ми знову ставимо пальчики на букви О та Л і рухаємо О, Л, О, О, Л. Далі пробіл. І так до кінця ми все робимо. Ось це ми зробили. Далі буде вам відкриватися наступне завданнячко. Тобто воно буде відкриватися поступово. Коли ви зробите одне, то потім відкриється друге і так далі. Ваше завданнячко буде зробити е, тільки е, ну, для цієї домашньої роботи одне завданнячко. Якщо є така можливість, то, будь ласка, практикуємось.